Заходить додому а. і відчувати запах їжі. Гляньте. Тут пельмені. Люся, точно не покупні, не так, морожені. Вивалила, притрусила цим мукою. Ні, ну це точно нормально. Гляньте, які гарні. І тут... А тут знаєте що в кастрюлі? Мій улюблений суп. А ну ваші ставки які. Ні, не борщ. Соляночка. Люся, огірки ті, що надо там і накій. Там немає ще огірків, А будуть? Я не купила всі <laughs> ти що серйозно будуть оці галімі? Ні, треба йти в нову новоскупляти. Ось Давай. Люся хотіла я хотіла кинути туди консервовані огірки, але це не то. Туди треба квашені по-любому. За Хто не знав, ідеальна солянка тільки з квашеними огірками. Давай. Ну все, тоді тоді йду в нову куплять огірки. І мандарин, і О, кстати, мандарин, да. А чого ж ти не набрала? Я би так би заїхав, і купив би сразу мандарин і. Я казала, щоб я набрала, а я не хотіла. А ти? А чого? Та ні, я не зайнятий. Ладно, все, я тоді йду нову, скупляю ігроки, щоб кинути солянку, а люска поки варить пельмені. Буде дегустація вечері від дружини сьогодні. Сорок да. ми, як зазвичай, з коляном знімали сьогодні контент. Коляну плохо, Коль. Коля, Коль. Коля, Коля. Коля напевнеся, коротше, соєвих соусів. Ви давно просили, але коляну щось дуже погано після соєвих соусів. Що ти скажеш, Коля? Ну, це вкусно. Це вкусно. Друзі, знімали сьогодні соєві соуси, е сирочки, отакі от, от, знаєте, в слайсах, там, до упаковки більше, ніж сиру. І е пічове тріски. Напишіть в коментах, що ви чекаєте в першу чергу. Ну і плюс, друзі, нарешті буде сус суспільна совместна колаба з зіркою Тік-Тока. Люся приїхала до мене сьогодні в гості і знімали дістатую Сушей. Так що ви давно просили, ми зробили. Колян, ну будь ласка, ну Коль, ну Колян. Та все добре. Випісається, викакається. Чого ти переживаєш? Mm -hmm. Калянше просто переживає через те, що нас кинув на бабки Райфайзенбанк. Ви мали знати, з Коля 6 тисяч гривень е, з Карточку вставляємо, суму забиваємо, підтверджуємо. Чекаємо, чекаємо загрузку, він випльовує карточку, а гроші не видає. Коля дзвонить в Райфайзенбанк. А Райфайзен банк ми просто сказали, а це не наші проблеми. Розбирайтесь самі, ми вообще не знаємо. Ми вообще ніякого відношення до тих банкоматів немає. Так що, Коля, можете і за цього розписувати? Чи все таки за сові соус? Все, друзі, пишіть в коменти, що ви чекаєте в першу чергу. Соєві соуси, печень трески, сирочки фохли. Чи нашу суспільну слюську дегустацію? Сушей. Привезені кур'єру всі із магазину із сільпо доставочку. Переставшися ходити в магазин. Мені чи стало простіше по телефону замовляти. напишіть як вам там ти пачу безкоштовна доставка майже у всіх магазинах. Я і за тебе замовляю доставку із сільпо і знову з усіх магазинів. Але сьогодні вирішив вперше замовити фрукти. Подивимося, що вони кладуть. Бо так це єдине за чим я все ходив в магазин. Тому що я можу пощупати, блін по кавуряті мандарини. Замовив мандарини, банани і авокадо. Авокадо це ще проблема самому вибрати. Подивимося, що кладе сільпо. Так, от такі от мандарини. Мені каже, що це на ті, що я замовляв, бо я замовляв найдешевші 5 гривень. А, на ті, а, це ті, на ті, а... а це похоже на ті всі. Mm. Да, Нам ну, що це за мандарини мені порахували. Бо я замовляв мандарини. Звичайні. Звичайні, так. Да. Де тут? Це тунець, авокадо, хріб, сир, банан, тунець. Ні, це оцей звичайний мандарин. Ну, якийсь такі, типу, дубовий. Мені казали, що це будуть такі м'якенькі, бо я найдешевий замов. Оце мандарини по 50 кг. Так, банани, друзі, банани. Ну, в принципі, ну зеленуваті трошки, да, Люська? Я би вибрав трошки жовтіші. І такі, і по коцнів. Да. Мандарини більш-менш бананам дизлайк. І саме головне, які ж вони поклали авокадо. Я там можу більш купити. А прийшла одна і помідори розсипались. Для, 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 для. Помідори розсипались по пакету. О, чері я замов. Ну черік я не буду показувати, а тому ти... що черіки і на галі. А, а порахували одне. А авокадо ти ж я два зимові? Я ж при тобі клас. А, два, дві штуки, да, Авокадо. А вони порахували один. дивіться, я не знаю, як оцінювати, мені здається, що це фігня повна. А ну... Що скажеш? Дубовий. Дубовий. Хаас. Це не хас. Ні, можливо, це харчів. Ну, дубовий. Ну, ну, ми дубовий. б такі би не взяли. Коротше, друзі, отак. От. Не знаю, можливо, давайте спробуємо такі зробити тест доставки до супермаркетів і позамовляти реально фрукти і подивитися, хто краще привезе фрукти. Сільпо по доставці фруктів ставлю блін, 4 з 10. Да? Ну, більш-менш, але ну, авокадо я б такі точно б не взяв. І банани, я б точно вибрав кращі мандарини. Ну, нормальні мандарини, в принципі. Ця починаю правильно харчувати з цього року, бо я не буду вам показувати фотки без кофти, Вам здається, що я худий, Насправді там все дуже печально. А ці 5 кілограмів, які я набрав на фастфуді, вони явно лишні. Сьогодні на вечерю. Ось ось кус, кус і отаке от, от м'ясо з цими жовтими цвітними зеленими цвітними капустами, сир, помідори. Я за цей місяць перестаю по перше їсти мучне хліб, всякі оці от булочки. По-друге, я перестаю вживати цукор. Ну як типа? Я там, ну, конечно, якщо фрукті якомусь цукор є, то я буду їсти фрукти, але от ті газіровки... Всякі печеньки, цукерки я цей місяць їсти не буду. І можливо, якщо буде результат, а ну і ще із фіз-фіз всяких штук. Я буду робити кожен день 30 хоча б пресів і 30 отжимань, Все більше ні хвина робити не буду. І якщо вдруг від з цього буде якийсь через місяць результат, то так і бить, я вам через місяць покажу фотки до і після. Ну і плюс зроблю зважування, то тобто, зараз у мене скільки там сім'ї кг? Mm -hmm. Зараз у мене 77 кг, кілограм. Що буде через місяць, зважусь вам зніму відос. Так що, коротше, починаю бить по спорту. Снідав. Я буду скоріше за все їсти яйце варене штуки дві, бо я і шматочок сиру, бо я оці от вісанки още ж не їм. От а на обіди щось таке буду з собою на роботу. Брати. Коротше, фастфуди поки на паузі.